В змозі покласти край війні в Україні. Думаю, ми досягнемо успіху. Це Дональд Трамп після розмови з Путіним робить кілька важливих заяв. Зокрема, заява стосувалася також і нібито певного проекту такого мосту дружби. В Російській Федерації хочуть побудувати тунель Путіна-Трампа між Сполученими Штатами Америки і Російською Федерацією. Представник навіть звернувся до Ілона Маска з пропозицією реалізувати цей проект. Ціна питання 8 мільярдів доларів. Ну, мається на увазі ось така концепція, яка має поєднати дві країни. Очевидно, тут будуть лінії і комунікаційні. От традиційні витрати становлять понад 65 мільярдів доларів, але технології можуть зменшити їх до 8 мільярдів. Уявіть, що ви з'єднуєте США та Росію, Америку та Афро-Євразію тунелем Путіна-Трампа 70-мильним сполученням, що символізує єдність. Традиційні витрати, ну далі ви знаєте. І це написав Кирил Дмитрієв, який ну, там курує цей процес. Тобто ми бачимо, що якісь спроби повернення Російської Федерації до світового товариства є, і це є частиною політики, в тому числі Дональда Трампа, по зупинці війни в Україні. І ось буквально сьогодні о 7:20 з'явилося повідомлення Сполучених Штатів Америки: Третьої світової війни через Україну не буде. Третьої світової війни через Україну не буде, заявив Дональд Трамп. Ну, давайте, напевно, його послухаємо.
Був безлад. Це могло спричинити світову війну. На мою думку, це могло призвести до Третьої світової. Цього не буде, але могло статися.
Цього не буде, але могло статися. І ми з вами в Україні так чітко усвідомлюємо цю тезу. Це не теза Дональда Трампа, бо якщо ви вже пішли в коментарі і почали писати, що Дональд Трамп набиває собі ціну, то ні. Власне, про Третю світову війну постійно говорили в Україні. Згадайте, у 2022, 2023, 2024 році наші чиновники, наші експерти, єдиний марафон постійно говорили про те, що ось це вже йде Третя світова війна, це вже розпочалась Третя світова війна. Це може призвести до Третьої світової війни. І Дональд Трамп абсолютно використовує цей же самий наратив. Ну, ви ж говорите про Третю світову війну. Дональд Трамп погоджується, що це могло би статися. Але Дональд Трамп каже, через Україну Третьої світової війни не буде. Що це означає? Ну, напевно, ми з вами приблизно розуміємо. Дональд Трамп не піде на різкі кроки. Дональд Трамп допомагатиме Україні, як він це і робив весь свій термін.
Спочатку намагався дипломатично, потім намагався зустрічатись з Путіним, потім намагався встановлювати перемир'я. Інколи допомагало, інколи ні. Сьогодні у нас блекаут. Сьогодні ранок і вже повідомили про знову відключення. Знову ми будемо сидіти, можливо, в темряві, можливо, без інтернету, можливо, без світла, без тепла і так далі. Це при тому, що в Україні немає поки що опалювального сезону, його відтермінували. І на фоні цього всього дивно виглядають заяви деяких чиновників, деяких експертів, знову ж таки на телеканалах про те, що ось ай-яй-яй, Трамп знову поганий, позвонив Путіну, вони говорили, і це може призвести до того, що нам не дадуть томагавки. І що? І що? Проте ці страхи даремні, я вже пояснював не один раз. Розмова про томагавки і розмова з Путіним, вони пов'язані, але опосередковано. Трамп чудово розуміє необхідність балансів. І зупинка Путіна, вона різновекторна. Тобто, з одного боку потрібно говорити із Путіним, а з іншого боку потрібно посилювати Україну в тому числі. Адже Путін не зупиняється, і Трамп це бачить. Тому для чого влаштовувати цю істерику, я не знаю. І от сьогодні зранку з'явилася інформація, що Україна може отримати томагавк, їх застосування значно посилить примус Росії до припинення війни. Це повідомляє наш Генштаб. Зараз обговорюється постачання цієї високоточної зброї та інших систем до України. Але ми вже чули інформацію про те, що нібито американці будуть самостійно управляти цими системами, не будуть навчати українських військових, адже це високий-високий ризик. Все це теж вкладається в тезу Дональда Трампа про те, що Третя світова війна через Україну не розпочнеться. Майте на увазі, це доволі інструментальна заява Дональда Трампа. В ній не йдеться тільки про те, що ми зупинимо Путіна. В ній йдеться в тому числі і про те, що ми не дозволимо Україні використати ось цю високоточну зброю, яка може ще й нести ядерний потенціал проти Російської Федерації. Ми теж повинні це розуміти. Дональд Трамп і Сполучені Штати Америки і Європа не перетнуть, не дозволять перетнути Україні певні червоні лінії, які можуть призвести до неконтрольованих наслідків. Тому потрібно бути на боці миру, мирних ініціатив Дональда Трампа, паралельно пояснюючи і здійснюючи певні прохання стосовно оборонного озброєння. Ось таким чином можна дійти до зупинки війни. Якщо просити тільки наступальне озброєння без контролю, та ще й заявляти на весь світ, що якщо у нас будуть ці ракети, то ми їх використаємо, то ми можемо опинитися в ситуації, коли нас будуть боятися не менше, ніж Путіна. І це проблема. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, пишіть коментарі.
Попереду робочий день, але одним оком будемо слідкувати за тим, що відбувається, адже це дуже важливо.